Всім привіт, всім гарного дня. Як там ваші курчата? Ось сир їм накидала. Ось мої курчата. Біжать їсти. Ну що там, ростуть вони, не ростуть. Гребені ростуть, бачу, в півнів. Зараз ми їм крупчиків насипемо. Ой, ой. Що, гребенистий? А мі півні гребенисті, дивіться які. Так, а у них тут сир. Ой. Тут рабашка зараз насипемо круп. Ну, вперед налємо води. Ну, тут зночі зазвичай води нема. О, це в них пісок знову насипала їм вже в другий ящик. Ось, бо вони там той роздьобали мені. О. О. Ага, а, які ви бідні голодні. Мови нема. О, а ці тут. Ахламони. Їдять смачно сир. Ух ти, диви, який же півень, йолі-палі, дивіться, вже можна на курки пускати до старих курей. Ти ба, оце то да. Які півні понаходилися, йошкін кошкін. Оце то да. Півні вас вже може до старих курей пустити. Півнів порубати, ви вже будете справлятися. Ось так. Йду, насиплю круп. Я вже вчора нависівала з бочки. О, та й ось то таке. Ну, щоб нам насипати, мені треба положити. Треба положити. Телефона. О, насипаю повну, то їм якраз на сутку їсти. От тих круп. Ось так. Це в них на сутку круп. І вони їх з'їдають. Рано, завтра знову їм насипемо. Ну і в день разів шість-сім сира їм даю.
Ось так. Ось так мої курятка їдять. О, курята малята. Так. То сир ще раз їм дати. Ви, бідні, вже з голоду падаєте, правда? Таке враження, що ви місяць не їли. Є й право. Зара. Зара. А ти як залізла туди, видра? Треба дві планки бити і сіно давати. Ну що там вони? Підросли мої кобили з, ко- з козаками, а? Що, що? Всі хотять жерти? Ну ладно, зараз я козенятам наготую більшим. Ось так трошки ленулю. Оце в мене сироватка. Ось так. О, оце їхня норма. І зараз вилю тим більшим, щоб не кричали. Ось так п'ють більші. Сироватку з леном. Ті мої кабани з кобилами. О, ось так. То більші. Ну, менших я не зможу, напевно, вам показати. Бо одне мені треба. Білобока, куди ж ти з ногами влізла? Бо там треба чорну тримати за шию, щоб всі троє напилися. Так? Так, бо ви вредні в мене, я знаю. Бо вона випікає всіх і з ногами в миску лізе, щоб ніхто не видер неї. Ось ця чорна вредіна мала. Ой, ай, яка любов. Ай, ай. Ой, ой, ой. Ой, ай, як мама любить. Ну, вона всіх трьох лизе. Котре встане до гори, вона всіх любить. Ото мамося добра. А її то мама не облизувала і не цьомала. Нє, нє, каже. Ось таку миску вони випивають. Тут у нас літр сімсот, літр вісімсот, десь в таких пределах молока. І це на тих трьох ахламонів. Ось так виглядає моя нагодовлена малеча, спокійна. Так. О, тепер можна вже й брикати.
Дядько впісялися. Прийшли під сітку пісяти, вони тут пісяють, дядько. Ну, вони обоє, вони всі троє тут. Посправляються і тоді біжать спати далі. Я вже думала, там перебила, вони не залізуть. Ні, вони вмудряються через верх перескакувати. Треба ту ще чуть нижче опустити планочку, а одну ще зверху прибити. Щоб вони туди не лізли, да? Це у нас красуня, а це у нас Марточка. Бачите, та прийшла пісяти. Ось так. Їдять, п'ють мої козенята. Тим зараз дам зерна ще і сіна заложу. Ну, вони вже випили, то вже можна мовчати. Вже треба буде їх переводити на одноразове пиття, да? І знову буде, каже, крик. Ну, ще їх трохи попою два рази, хай там ще п'ють. Ті мої ахламони. Ну, тільки ж не кусайся, Мартин, чи як там тебе, чи Амфросій. У мене все козли, все кастрати, так? Один ти красавець. Ай, ви що ти хочеш? Не, мандариночка? Дівчинка любина. Ох ти, мандариночка. Та ж не пхай носа, ну, от тобі треба саму камеру, правда? Носа всунути. Ну, я білобока, ото напилася і лягла. Лягла, її немає і не видно. Потім зеренце дам поїсть, сінцем закуси і лягає спати. Козам принесла помиї, сироватка там і те, що мила, все. Бутлі, що мию, чи банки, як там хто знає. Еті, посуду після випікання, то все їхнє. Це вони таке люблять. Ось такі діла. А, зиму ще вам покажу. У нас третій день зими. О, подивіться, яка у нас красота. Бачите. Вже вчора вечір не було зовсім снігу. Десь, не десь якась купочка, що десь схована була. А то все ось так. А зранку встала, дивлюся, йой, знов зима. Подивилася в вікно, бо те давала гусятам їсти, перестеляла. Дивлюся, вже знов зима у нас, вікно глянула в кухні. Ось такі справи. Ладно, все, буду я працювати. Всім миру, спокою, затишку. Тільки хороших новин і тільки всього самого найкращого. Хай буде у вас весна весь час на душі, на серці. Хай Бог дає сонячну погоду за вікном з хорошим настроєм.
Дровця сохнуть. Добре, що ми вспіли поскладати. Ну і там ті вже треба складати. Вже як підсохне, можна вже складати в дровітню. Вже місце ми зробили, там вже вибрали дрова. Та й отут таке. Ось такі то справи. Так більше нема ніц нового. Йду, буду працювати, бо роботи ще багацько. Треба поратися, давати їсти, пити козам, козенятам їсти. І такі то справи. Ладно, все. Всім па-па, удачі, щастя і здоров'я всім.